Вони торгують молокопродуктами на центральному ринку Тернополя вже років 20. Своєму торговому місцю не зраджують.
Нам тут добре. Тут ліпші умови, бо в літі на вулиці жарко, а тут у нас прохладно, добре. Наші покупці всі йдуть сюди. Може, дехто там що й купляє, але більшість своїх йдуть до нас.
Роками продають, то знаходяться і ті, хто роками в них купує. В один голос кажуть, на стихійний ринок за таким товаром не підуть.
Ні, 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 боюсь, я там боюсь брати. Тут огляд є, тут довідки є. Ні, я навіть не думала там брати, бо я завжди брезгаю щось брати таке не там, де грязно.
Ніколи. Боюся. <laughs> Та як не боятися? Я навіть не знаю, яку вони фляжку наляли то молоко. Та як я б докупляв?
А є й такі, хто таки купує. Якщо в молочному критому відділі добра половина торгових місць пустує, то на дворі вздовж вулиці Шептицького продавці шикуються в ряд. А чому ви не йдете на центральний ринок?
Та ні, питайтеся друге, молодших.
Ви ж торгуєте, це ж ви продаєте ваш товар.
Та ні.
Питаємо в молодших.
Тут не збирають гроші, а там треба збирати гроші, платити гроші, то тут дуже дорого буде нам.
Ціни на таку ж продукцію на стихійному і центральному ринках різняться мало.
36 сепаратор на літра, а збирана 26 літрів.
35.
35. Так само, як на центральному ринку. А от умови торгів різняться суттєво. Якщо весь товар на ринку медики перевіряють, то про якість на стихійному, кажуть, доводиться тільки здогадуватись.
Вся продукція вона є невідомого походження, звідки вона є, з яких областей, тобто які господарства, чим вони небезпечні, розумієте, яка там епізоотична картина. Це раз. По-друге, температура перевищує всі процеси бродіння, всі процеси гниття, це друге. По-третє, пил, тобто це є антисанітарія. Ну і самі продавці невідомо, без санітарних книжок, невідомо, хто продає, звідки. Отака ситуація. Я б не рекомендувала купляти на вулиці молокопродукти.
І застерігають, на стихійних ринках купуєте під свою відповідальність.
Навіть цього року люди часто купляють на вулиці, тобто з землі, а потім приносять до нас і з претензіями, чому сир не такої якості, чому сметана не збивається, чому молоко прогіркло. От такі питання в нас виникають. Це все йде стихійна торгівля, яка не перевірена і невідомого походження.
Медики повчають не вперше, але до уваги це беруть далеко не всі.
Завжди купляю тут на базарі, ніколи нічого не було. Але я, правда, кипячу молоко, сире не п'ємо.
Я вже йду сюди, то вже взяла все.
А не боїтесь тут купувати?
Я знаю, і в одної жінки завжди беру, але сьогодні її не було, то вже взяла в другої. Але ну, нормальне молочко. Було дорожче, молоко зараз недорого, то навіть шкода мені тих людей. 10 гривень бутилка.
Вислухавши думки людей, стає зрозуміло. Продавці зі стихійного ринку ніби й не проти мати кращі умови для торгівлі, от тільки продавати лишаються там, де більше покупців. Останні, в свою чергу, також раді б купувати в призначених для такої торгівлі місцях. Але пройти для цього ще кілька метрів готові далеко не завжди.